Слова Вікторію Сюмар.
Добрий день, Майдан! Сьогоднішні збори називаються Днем Гідності. Що таке гідність? Гідність починається з того, аби не боятися. Майдан – це місце, де ми перестали боятися. До нас двічі намагалися застосувати силу. І ми двічі вистояли. Гідність продовжується тим, аби діяти спільно. І те, що сьогодні стільки людей тут, доводить, що ми можемо і будемо діяти спільно до перемоги. Гідність продовжується тим, аби не розчаровуватися. Сьогодні на Україну дивиться увесь світ. Вісім років тому було дуже подібне. Тоді тут було багато помаранчевих кольорів, і в парламентах Європи, і в інших країнах цей колір став дуже модним. Але ми самі розчарувалися. І це те, на що ми не маємо права сьогодні. Сьогодні є жовто-сині кольори в парламентах Європи, і ці кольори сьогодні в усьому світі. Я переконана, що ми не розчаруємо світ і не розчаруємо самі себе. Для цього важливо змінити не тільки людей у владі, а ми вже почали їх змінювати. Ви бачили, що вже покази дають і Попов, голова К М Д А Києва, і Сівкович, заступник Клюєва в Ер Ен Бе О, і Коряк, який безпе-, безпосередньо керував міліцією. Всі ці люди вже не будуть віддавати злочинні накази. Вони понесуть покарання. Я переконана, що за ними підуть інші, які так само будуть нести покарання за свої злочини. І це ми зробили. Далі треба змінити не тільки людей, треба змінити систему. Сьогодні стоїть питання про те, аби в президента не було так багато повноважень, аби він міг віддавати такі накази і їх потім так прямо виконували. Сьогодні Україні потрібна нова конституція. Ви згодні? І тоді система буде змінено. І тоді ми доможемося головного. Влада – це не президент. Влада – це ми. Україна – це справді Європа, бо це європейська цінність. Слава Україні!